Ми сьогодні знаходимося на території села Сатанівка Монастирищенської громади Уманського району. Це село з не дуже давньою історією, тому що засноване воно було в 20-х роках ХХ століття. І вся історія цього села пов'язана і ґрунтується якраз на історії залізниці, тому що наприкінці 19 століття на території Уманщини, нашої Монастирищини, проходила залізна дорога. Для кінця 19 століття це було характерним, тому що саме тоді будувалися основні залізнодорожні шляхи на території України в складі Російської імперії. От, і дорогу, яку проводили по Монастирищині, допомагали будувати місцеві поміщики. Серед них поміщик Улашин і Кальп Подольський. Ці поміщики виділили кошти, виділили землі, тому саме залізна дорога тут і пройшла за 7 кілометрів від монастирища. От, і мала велике значення, тому що торгівля активно розвивалася в той час, торгівля зерном особливо, до одеських портів підвозилося зерно, тому ця дорога мала таке важливе стратегічне значення. Ця місцевість, як я сказав, не має дуже глибокої історичної спадщини якоїсь для нас. Але саме періоду Української революції 1917-21 року події відбувалися тут значущі. І ці події пов'язані були з тим, що влада в нашому краї в 17-20 роках змінювалася 6 разів. Спочатку це був тимчасовий уряд після зречення Миколи II навесні 1917 року Лютневої революції. Потім це був більшовицький уряд Леніна, який прийшов до влади в Росії, захопив владу в жовтні 1917 року. Потім, коли наша Центральна Рада проголосила своїми універсалами Українську Народну Республіку наприкінці 1917 року, то тут заснована була влада, встановилась влада Української Народної Республіки. Але вже тоді наш сусід північний, східний північний сусід, російська держава, тодішня більшовицька російська держава, вона вже тоді поставила на мету захопити Україну, приєднати її до себе і утворити майбутній Радянський Союз.
Зараз осінь 2023 року. Другий рік Україна веде кровопролитну визвольну війну проти путінської повномасштабної агресії. Наші сили оборони героїчно боронять свободу та незалежність батьківщини.
100 років тому, наприкінці 1917-го, початку 1918 років, більшовицька Росія вперше в ХХ столітті здійснила агресію проти української держави і захопила майже всю нашу територію.
В березні 1918 року армія УНР разом з німецькими військами вигнали більшовиків з України. Пізніше встановилася влада гетьмана Павла Скоропадського.
Та росіяни не полишили спроб оволодіти Україною, організовували заколоти всередині держави та вторгались ззовні. В грудні 1918 року німецькі війська повернулись до своєї країни, і в нашому краї знову з'явились більшовики.
У 1919-1920 роках в нашій місцевості вдруге, а потім втретє розгорівся повстанський рух. Загони народних месників Волинця та Зеленого знищували більшовиків, їхні війська і продзагони, які за продрозкладку забирали хліб у селян.
Саме тоді, в середині грудня 1918 року, на цій станції було розстріляно 50 червоноармійців та їхніх прихильників і похоронено в цій братській могилі. Тут дві могили. Одна 1944 року, тому встановлений солдат якраз з часів Другої світової війни меморіал, а друга могила 1918 року, в якій розстріляні більшовики.
Українська революція в 1921 році закінчилась поразкою. Україна на довгі роки потрапила до складу Совєтської імперії. Наш народ пройшов через геноцид голодоморів та сталінських репресій, смерті мільйонів та руйнування Другої світової війни, Чорнобильську катастрофу і знову відновив свою державність у 1991 році.
Таких поховань в Україні збереглося дуже мало. Ми не воюємо з мертвими, але такі поховання мали б стати пересторогою загарбникам, особливо російським, що українська земля не стане їхньою, вона може слугувати для них лише могилою.
Ми переконані, що російсько-українська війна, яка триває з 2014 року, закінчиться обов'язково перемогою, адже весь демократичний світ допомагає нам і весь український народ надіється на цю перемогу. Слава Україні!
Героям слава!